За моєю спиною місце, де 3 вересня сталася трагедія. Під час демонстрації зброї від пострілу з гранатомету постраждали більше десятка людей, у тому числі діти. Що робити, щоб не допустити таких трагедій у майбутньому, розбирались у військовій адміністрації. 7 вересня очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус скликав засідання Ради оборони області, куди також було запрошено членів президії обласної ради. Правоохоронці в межах дозволеного повідомили про хід слідства, а члени ради разом із депутатами облради обговорили, як унеможливити подібні трагедії в майбутньому. На брифінгу В'ячеслав Чаус повідомив про прийняті рішення.
Ми прийняли рішення щодо певних обмежень по таким заходам. Такі заходи обов'язково тепер будуть погоджуватись як з органом місцевого самоврядування, на території якого відбувається захід, так і з відповідною районною військовою адміністрацією або з обласною, якщо це великий, великий захід.
Крім того, тепер про проведення масових заходів організатори мають повідомляти не менше ніж за 5 днів і врахувати, що поблизу із місцем проведення повинне бути укриття, здатне вмістити всіх відвідувачів. Раду оборони області вперше провели за участі членів президії обласної ради. Все для того, щоб знайти найбільш ефективне рішення.
Було прийнято рішення, щоб унеможливити подібних ситуацій. Тепер з сьогоднішнього дня повідомлятися і отримуватися узгодження буде не тільки в місцевій раді, а й в районній адміністрації. І вже два органи влади, вони будуть безпосередньо повідомляти і правоохоронні органи, і всі контролюючі органи, які мають контролювати цей захід.
Інформація про проведення президії обласної ради напередодні потрапила у Фейсбук. Наша знімальна група хотіла запитати у першого заступника голови облради Ніни Лемаш, чому так сталося, адже це може наражати на ризик ракетного удару, але пані Лемаш від коментаря відмовилась.